Якщо у вас анемія, низький ферритин, гемоглобін, то не тратьте свій час, я вас прошу, і гроші, щоб, власне, заповнити цей дефіцит заліза. Зараз я вам поясню, чому так саме відбувається. Якщо присутня патогенна флора, вона в нас точно наявна, якщо ви ніколи не очищалися, бо це улюблена їжа для патогенної мікрофлори, тобто для цих паразитів. Виходить, ви п'єте залізо, 70% з'їдають його ваші паразити, а 30% отримуєте ви. І на якийсь період часу дійсно стає вам набагато краще, трішки покращується якість здоров'я, але через декілька місяців ви чи півроку ви знову без сил, знову з випадінням волосся, з втомою. І що ви робите далі? Ви знову йдете до лікаря і знову починаєте пити залізо. І знаходитеся в такому собі замкнутому колі. Натомість потрібно не пити залізо, а відновлювати роботу шлунково-кишкового тракту, слизової, пройти повноцінну очисну програму від грибків і глистів і тоді поповнювати дефіцити. Звертайтеся за консультацією, я допоможу вам вирішити це питання, тому що це не все так просто, як ви собі уявляєте, попив заліза і все. Тим більше треба дуже багато знати нюансів, як правильно пити те залізо, з чим його не можна пити, щоб воно гарно засвоювалося. Тому звертайтеся. А якщо моєї кваліфікації недостатньо, звісно, я також звертаюся до лікаря за консультацією, і ми разом вам допоможемо.